Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Терези на січень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед тим як почну, будь ласка, хто мої попередні прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Терези у січні цього року? Хай скажуть руни правду. Вуньо перевернута. Так, дві руни потяглись. Феху перевернута, перт перевернутий. Райдо перевернута. Лагус. І соло. Ага. М. Дуже цікаво показали. Ну, добре. Так, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню. Що чекає на людей, народжених під знаком Терези, у січні цього року? Так, Тейвас, Інгус, Дагас, куди? Кано перевернутий. Ага. Ну, добре. Отож, про що мова? Вуньо перевернута, Феху перевернута, Перт перевернутий, Райдо перевернута. Далі Лагус і Соло. Фінал. Тейвас, Інгус, Дагас і Кано перевернута. Хм. Почали за, здоров... за упокій, закінчили за здоров'я. Ну, якось так виглядає. Ну, гаразд. Отож, відразу, вуня перевернута. Ну, руйнування мрій, руйнування планів, якийсь е, похмурий настрій, сумні емоції. Ось у вас відразу на цей місяць. Далі, з чим пов'язано? Ну, може бути і не пов'язано, ну але. Далі, ось феху перевернута. Ну, фінансові питання. Тут чітко. Да, фінансові питання і якась ось біда з фінансами, так? Це один момент. Але ж феху має не матеріальний аспект. Хоча в даному випадку більше на матеріальний упір саме. А нематеріальний аспект – це саме стосунки в будь-яких їх проявах. Руна перевернута. Ну, тобто, е, може бути обнулення якихось певних стосунків. Знов таки, це не обов'язково любовні стосунки, це стосунки в широкому значенні цього слова. Можуть бути робочі, можуть бути дружні стосунки, ну і так далі, і тому подібне. Далі. Ось перт перевернутий. Теж ріг достатку перевернутий. Ну, до речі, ну, фінансові, матеріальна складова, да, точно, щось у вас певні проблеми з грошима є, це знаєте, тут ось якось феху перевернута, перт перевернутий, як ніби гроші не тримаються, да? Гроші не тримаються, що ви не можете накопити, все щось вам не дає. То якісь трати незаплановані, то там ще щось. І одним словом, ну, може десь і борги, якісь кредити у вас є, от, і у вас одним словом гроші не затримуються. Ось таке от. Ну, перт перевернутий, також певні невдачі, якщо так, пов'язані з фінансами. Ну, якщо ви там граєте, не знаю, в лотереї, там, або що, то тут це не про виграш, от ні разу. Далі, тим не менш, райда перевернута. Да, певне, у вас розпуття є, певне, у вас роздоріжжя. Не знаєте, який шлях вибрати. Мало того, якщо так, перт перевернутий, райдо перевернута, саме можливості обмежені якісь по заробітку, по доходу, таке враження, ніби з роботою десь у вас якась біда сталася, так? От, е, і крім того, райдо перевернута говорить про те, що ну, це може зірватися якась поїздка, чи відмінитись, чи відкластись на пізніше, так? Ось в такому от плані. Е, тим не менш, роздоріжжя, так? Ну ось, якийсь у вас в якомусь ви розпачі, да, якісь руйнування мрії, щось то роздоріжжя. Не знаєте, що вам далі робити, куди рухатись. Але тим не менш, ось Лагус. Оце вже веселіше. Добираємося до веселішої, позитивнішої частини розкладу. Лагус говорить про те, що ви знайдете той самий правильний вектор, по якому вам треба йти. Мало того, Лагус – це порада слухати інтуїцію, вона ж вам і підкаже, куди то, власно, йти, куди рухатись, щоб у вас е, життя пішло на лад, так би мовити. Ось, феху перевернута, Лагус. Знов таки, слухайте інтуїцію. Зможете і фінансові питання вона вам підкаже, як заробити, куди краще податись, так? Ну, про роботу, звичайно, мова. Далі, ось совло, тим не менш. От, будь ласка, ось із цього, цього от розпачу, проблеми і так далі, ви, ви вийде, виберетесь, ось у вас правильний вектор іде. Слухайте знов таки інтуїцію, повторюсь. І ось виберетесь, соло, ну, руна перемоги, руна радісних емоцій, це про здійснення мрій, здійснення бажань. Ну, але все-таки зверху перт перевернутий. Тобто говорить про те, що прям все на світі не вдасться поробити. Ну, зрозуміло, да? Реальне життя трошки не казка, да? Де за змахом чарівної палички все зразу стає гаразд. Хоча іноді б хотілося. От. Але тим не менш, дуже багато чого вам вдасться, і загалом на, як то кажуть, ну тут от прям, знаєте, рух на світ Божий. Оце, знаєте, прям візуалізація стала, що от у вас тунель, да? І ось, ось, ось ви в тунелі, і ось світло в кінці тунелю. Ви його побачили, ви до нього дорешті добрались. Отак от виглядає.
Далі. І фінал. Що ми тут маємо? Так, не блікує? Ні. Отож, Тейвас, Інгус, Дагас і Кано перевернута. Ну, ось Тейвас. Е, багато, ну, відразу, активні дії вам потрібні. І загалом буде у вас активний місяць, попри оце от все. Багато будете, це знаєте, бачу ціль, не бачу перешкод. Іду до свого. От. Більше наполегливості, більше впевненості в усіх своїх справах. Більше прикладіть зусиль для досягнення своїх цілей. Досягнете в результаті. Ну, але, тим не менш, Тейвас говорить про те, що є й певна загроза м- конфліктних ситуацій. Ну, е, щоб от бажання йти до своїх цілей не переросло в бажання йти по головам, скажімо. Так? От. Ну, тому, якби, емоції під контролем, ну і загалом активність у вас буде в будь-якому випадку. От, але, але надмірну активність теж е, не треба проявляти в той же час. Далі. Інгус. Ну ось, ось, да, про достаток, про благоприємне завершення ситуації певної. Ну, отут ось, да, Лагус Соло про це говорить, що з якоїсь проблем ви вийдете, так і тут Інгус говорить, що достаток у вас з'явиться. Інгус — це якраз от не сам дохід, а це те, що його приносить, це робота, це е, якесь джерело пасивного доходу. Ну, от, зрозуміли, так, отакий посил іде. Далі, ось трансформація ситуації у вас падає, ну, знов таки, по достатку, під інгузом, гаразд, добре. Трансформація ситуації явно в кращий бік. Це одне із значень цієї руни – перехід із ночі в день. Так у вас тут ось весь розклад. От, <laughs> на фінал, ну, в принципі, я не здивований, що ця руна випала на фінал, бо вона тут, знаєте, як квінтесенція всього розкладу, от реально. Коли у вас перехід із ночі в день відбувається, коли ви з тьми на світло виходите, от, дійсно. І по фіналу Кано перевернута. Але, ну, певні невдачі тут і перт означає. Кано це, знаєте, певна м- прикриття інформації, знов таки. Тобто трансформація, да, і загалом вона вам на благо піде. Фінал не показують. Тобто, ну, в даному випадку зрозуміло, що фінал не показують, тобто, якщо так, значить все залежить від вас. Ну, бувають моменти, коли людині не треба все знати, що її чекає. От, буває таке. Ну, це от якраз той випадок. Коли показали, що да, воно піде на лад, але фінальну точку все-таки не показали. От. Ну, загалом, ну, такий от цікавий прогноз вийшов. Да, буде цікаво почитати, як воно збувається. Гаразд, давайте підсумуємо все вище сказане. Отже, ну, да, тут ось відразу негаразди і фінансового плану, і по стосункам можуть по певним, по певному виду стосунків, да, бути негаразди. Ось у вас якесь роздоріжжя в результаті цього всього, не знаєте, за що хапатись, да? Тим не менш, слухайте інтуїцію, слухайте внутрішній голос, він вас виведе. І ось, ось куди він вас виведе, на, на світ Божий, до здійснення ваших мрій, до здійснення ваших бажань. От.
Ну, активних дії не прикладайте, да, більше зусиль, щоб досягти бажаного вам результату, але тим не менш. Е, загроза конфліктних ситуацій. Тобто активність проявляйте, але е, щоб вона не переросла в надмірну активність і рух по головам. Достаток ось у результаті маєте отримати, і загалом трансформація ситуації у вас. Зміни, це руна, яка зміни означає. До речі, ну важливі, дивимось на місяць, да, то от, нарешті ви вийдете на світ Божий, що називається, із своїх проблем. Але тим не менш, фінал не показали. Тобто, буде тут для вас певний, певна таємниця, певний сюрприз. Ну, а раз, отак от вийшло. Цікаво буде почитати, як воно збувалось. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!